Вітаю тебе в Поліссі і хочеться почути твої перші враження від перебування в команді. Які вони?
Obrigado pelos bem-vindos aí.
Величезне спасибі. Я неймовірно вдячний усім за те, як мене прийняли у команді.
Agradeço tanto a vocês como os jogadores, a comissão e todo o staff geral do clube.
Причому це стосується не лише гравців, а й персоналу і всіх, хто працює у клубі.
Me recebeu muito bem, fico feliz com isso. E minha impressão do clube desde o começo, né, sempre foi muito boa, com toda a estrutura, né, pela qualidade da equipe, pelos objetivos da equipe também.
Перші враження неймовірні. Я хотів би відзначити, що «Полісся» – дуже цікавий проєкт, а ще мене вразила якість та професіоналізм гравців. Так що враження лише найкращі.
Então, tudo isso daí me motivou muito para poder estar aqui hoje.
А взагалі, з ким ти спілкуєшся найбільше?
Bom, tem alguns jogadores que eu já pude <laughs> me adaptar um pouquinho melhor com eles, né?
З багатьма ми вже потоваришували, наприклад, зі Славою, з Борею, з Філом, з іншими теж, той такий капітан.
Como são mais os que eu jogo o meu dia a dia assim, consigo mais falar um pouco com o Slava, com alguns que falam um pouco de inglês também, né?
Але мені поки складно вимовити імена та прізвища багатьох, я боюсь помилитися. Звісно, добре спілкуємося з бразильцями, вони мені все пояснюють, і я вже краще розумію, чого хоче тренер.
Felipe, né? Tem ainda mais os brasileiros, né?
Ось це все і пришвидшує мій процес адаптації.
O Arielson, o Lucas, né? Então eles estão me ajudando muito para poder.
Пришвидшить процес твоєї адаптації точно вивчення мови. І мову треба вчити яку? Правильно, українську.
Eu, <laughs> antes de vir para cá, <laughs> eu aprendi algumas palavras, né, em ucraniano, <laughs> que eu falei, bom, eu preciso ir.
Абсолютно згоден. Ви знаєте, перед тим, як їхати сюди, я почав вивчати слова найбільшого вжитку, як от.
Добрий ранок, <laughs> добрий день, на добраніч, дякую. E <laughs> tem algumas palavras que no treino, né, eu vou ouvindo e vou aprendendo.
З кожним днем у моєму словниковому запасі з'являються нові, особливо це стосується футбольного лексикону.
Tak, <laughs> né, пошли.
Я можу вас запевнити, з кожним днем моя українська стає все краще.
Então, no dia a dia eu vou aprendendo um pouquinho de cada palavra, né? Isso daí tem sido bom também.
Давай почнемо спочатку. Ти вихованець Сан-Паулу, і я знаю, що цей клуб пропонував тобі продовжити контракт, але ти сказав ні, хочу в Полісся. Саме так це все було?
O clube, ele perguntou pra mim, né, qual que era minha vontade ali ainda.
Все так і було. Сан-Паулу пропонував продовжити угоду.
Eu fui bem sincero com eles, né?
Ми з керівництвом клубу вислухали один одного, я взяв час на роздуми.
Ainda mais quando me apareceu essa oportunidade de poder vir pra cá.
Але після того, як мій агент розповів про Полісся, про те, з якою турботою, бажанням та амбіціями цей проєкт веде президент клубу, я вирішив, що саме це і є найкраще продовження моєї кар'єри.
Então, eu já esperava isso, assim, sabe? De quando a gente sente, assim, que, bom, preciso ir pra um lugar onde eu vou me sentir bem, onde eu vou ser bem recebido, onde eu terei as oportunidades que eu trabalho tanto pra poder ter.
Тут я можу розвиватися і зростати як гравець. Звісно, не в останню чергу я думав і про нагороди й титули.
E quando o Polissya apareceu,
Чи щось ти чув до цього за Полісся, за клуб? Якщо ні, ти от очевидно, що почав якби гуглити, так би мовити, так? І от що тебе найбільше вразило, коли ти там вже якісь новини почитав про Полісся?
as informações que eu pude ver, assim, né, Que é um clube que tem crescido muito, né?
Справді так і було. Я почав шукати інформацію в інтернеті і одразу дізнався, що клуб швидко розвивається.
Então, continuamente, é um clube que tem crescido cada ano, né?
Щосезону відтоді, як його очолив президент, клуб робив крок вгору, як от вихід в УПЛ.
É um clube que tá cada vez mais perto de conquistar, né, os grandes objetivos, né?
І найголовніше, я бачив динаміку розвитку.
Então, tudo isso daí, assim, num contexto geral de objetivo alcançado aí, o clube ele tá se aproximando cada vez mais disso, né?
Також мені дуже допомогла розмова з вихованцем Сан-Паулу Рафіньєю. Ви його всі добре знаєте. Він контактує з бразильцями, які грали в Україні.
E <laughs> eu até comentei com o Rafinha, né, que é um grande jogador lá de São Paulo, que jogou no Bayern de Munique.
Так от, коли я до нього звернувся за порадою, у нього просто загорілися очі. Він перепитав: «Полісся?» А потім сказав, що навіть не думай, ти маєш туди йти.
Sim, Rafinha. Perguntei pra ele também do clube.
У тебе там все буде добре, бо я чув про цей клуб лише хороше.
E quando ele ouviu, né, o que me grava muito, né, o que ficou muito marcado na minha memória foi a expressão dele quando eu falei.
І знаєте, ця розмова мала вагомий вплив на моє остаточне рішення.
Porque eu falei: irmão,
Ну, напевно ж, ти передивився ще якісь там огляди, і хотілося глянути, як грає команда, які враження справила от те, що ти побачив. І дай, будь ласка, характеристику гри команди.
eu vi que é um time muito que gosta de ficar com a bola, né, e é um time muito objetivo, né?
Коли передивився перші матчі, я побачив, що команда вміє грати з м'ячем, не любить з ним розлучатися, перемагає за рахунок своїх сильних якостей.
Então, um time rápido também nos contra-ataques, né, roubada de bola e aí já acelera o jogo, né, pra dar no Beni <laughs> e <laughs> pra puxar os contra-ataques, né?
Але разом з тим я побачив професіоналів і в оборонній ланці. Команда знає, коли збільшити темп гри, коли ним варіювати, може вибігти у контратаку.
Mas num todo, de modo geral, assim, né, os defensores, né, defendem muito bem, os meio-campistas também atuam sempre muito bem também, circulando a bola, né, mantendo a posse do jogo e sempre priorizando, né, tá no controle do jogo e sendo sempre muito efetivo, né, na hora de finalizar a gol.
Найяскравіший епізод, коли команда витягувала суперника на один фланг, а Бенні втікав по своєму флангу. Його і так не наздогнати, а коли цей прийом ще й відпрацьований, то взагалі. Словом, з усіх точок зору на перший план виходить якість, збалансованість та професіоналізм.
Ти вже відіграв кілька спарингів, ти можеш сказати вже зсередини, наскільки от твоя взаємодія з командою, з гравцями, от вона на такому високому рівні.
Bom, primeiro, acho que o ponto de partida é da parte técnica, né, da parte do treinador.
Ну, футбольна мова сама по собі універсальна, та й для бразильця було б дивно, якби він потрапив у нову команду і хоча б чогось не знав.
Então, ele sempre deixa muito claro pra gente o que ele quer, né? Eu posso olhar ali no quadro, né, e compreender isso.
Але тут справа в іншому. Те, як на теоретичних заняттях доносить свої ідеї тренер.
Então, isso daí facilita muito, né, porque cada um, antes do próprio jogo, já sabe o que deve ser feito dentro da partida.
Разом із заняттями, наглядними прикладами це все у комплексі дає неймовірний ефект. Кожен гравець знає свій маневр на 200%.
E eu consigo sim manter esse contato, né?
Я провів усього кілька матчів і вже відчуваю, що іноді можна заплющити очі, але я знатиму, у якій точці має бути партнер і як зіграти в тій чи іншій ситуації.
Para mim, o futebol ele tem uma linguagem que é mundial, né? Onde <laughs> um time sempre quer ganhar. Então, isso daí, o que a gente puder fazer, né, de forma organizada, né, para ganhar o jogo, para fazer aquilo que nos foi proposto a ser feito, a gente vai fazer.
Хочу відзначити, що це не примітивний футбол, так би мовити, бий вперед. Це передусім організація, дисципліна, гра за рахунок сильних якостей.
Então, é muito mais apontando também, né?
І ще я би відзначив командний дух і характер.
A gente sempre vai apontando um pro outro, sempre olhando, e as coisas vão dando certo partindo disso daí, sim.
Тебе дуже сильно розхвалювали усі, давали характеристику таку потужну, ти можеш закрити ледь не всі позиції в центрі поля.
Хотілося б з твоїх вуст почути твої сильні сторони, і де тобі все ж таки найкраще грати? От твоя ідеальна позиція на футбольному полі – це де?
Eu gosto de jogar, né? <laughs> Eu sei que é a minha posição principal.
Моя улюблена позиція на полі – це любов до футболу.
Eu me vejo, me identifico muito como segundo volante, camisa 8, e posso fazer também a função de 10 ali, de meia.
Але якщо бути конкретнішим, то найбільше мені подобається грати другим опорником, який ближче до атаки. Але якщо треба буде, я можу зіграти на іншій позиції у середині поля.
Mas assim, não tem nenhum lugar que me coloque assim, sabe, que eu não vou rejeitar jogar.
Власне, раніше мене так і ставили, і я не відчував якийсь дискомфорт.
Ainda mais se isso daí for pra ajudar o time, se for pra uma necessidade do time ali, de repente, no momento do jogo.
Все-таки жага до гри, жага до перемог – це ключове. Для мене найголовніше, щоб команда діяла як єдиний механізм.
Então eu sei que o meu melhor eu sempre vou entregar, sabe, dentro de campo.
І за ці матчі, які я вже встиг відіграти, у мене лише найкращі враження.
E, bom, é isso.
Я правильно розумію, що якщо треба буде підмінити кіпера Бойка в воротах, то ти теж з радістю зголосишся?
<laughs> Vamos, vamos, vamos.
Хто знає, які ситуації можуть статися на полі.
Vamos. <laughs> Como eu disse, né? Se for preciso na hora do jogo, né?
Але якщо для перемоги треба буде піти на ворота, чому ні?
A gente vai. Se for pra ganhar o jogo, sim. Se for necessário, eu ponho as luvas e vou pro gol. <laughs>
Такі гравці потрібні Поліссю. Щоб уболівальники зрозуміли, якого ти плану гравець, ти на кого схожий за своїми ігровими якостями, от на яку зірку?
Bom, primeiro eu vou falar um pouquinho de mim, né?
Мені легше говорити про свої сильні якості, аніж порівнювати себе з кимось.
Porque <laughs> minha referência é muito alta, né? Mas eu sou um jogador que vai sempre se apresentar, né?
Я технічний гравець, який любить комбінаційну гру, який любить створювати. Я володію хорошим пасом, можу віддати звідусіль, де б я не був.
Pra jogar, pra quem não me conhece, né? Pode esperar do Talles, é um jogador que vai se apresentar pra jogar, sabe que não tem medo de jogar futebol, que desde pequeno sempre sonhou em fazer isso, então hoje eu desfruto e vivo de um sonho, né?
Я люблю, коли команда більше грає в атаку. Люблю також збалансований футбол. Ну і якщо називати гравця, на якого я хотів би бути схожим за манерою гри, то це Іньєста. Він футболіст з високим інтелектом.
Então, sou um jogador técnico.
Виявляється, перед нами сидить чемпіон світу. Це правда?
<laughs> Sim, tac. <laughs> E o Copa do Mundo Sub-17 em 2019.
Так, я чемпіон світу віком гравців до 17 років.
Я так розумію, що ти заплющуєш очі і бачиш цей фінал, як ви перемагаєте Мексику 2-1.
É muito bom, né, a gente relembrar os bons momentos que vivemos, né?
Це такі незабутні враження.
Sei também que foi um auge ali da minha carreira, né?
Я цей матч можу розкласти просто за хвилинами. Дуже яскраві спогади.
<laughs> E sim, foi momentos incríveis, assim, sabe, que só quem teve lá, quem viveu aquela atmosfera, né, quem teve ali presente vai poder sentir o que eu senti, sabe?
Ви знаєте, цей поєдинок мене неймовірно мотивує. Дякуючи йому, я повірив, що здатний досягти більшого. А тому, повторюсь, це для мене дуже сильна мотивація, щоб рости далі і досягти ще більшого успіху.
Então, representar meu país dentro da principal competição, né, acho que é o...
Для вболівальників зазначу, що ми пишемо інтерв'ю на вулиці, і досить тут ніби прохолодно, хоч це і місце в Іспанії, так, але все одно ввечері тут досить прохолодно, повторюсь. В цьому контексті питання. В Україні зараз зима, <laughs> і там така мінусова температура. Чи готовий принаймні морально ти до низьких температур, до яких не звик?
<laughs> Olha, É, pronto, a gente que é do Brasil <laughs> nunca tá pra esse tipo de situação, né?
Я би дуже злякався, почувши це питання, якби у нашій команді не було Лукаса, тому що він через усе це вже пройшов.
Mas às vezes até brinco com os meninos, né? Com o Arielson e com o Lucas, <laughs> que às vezes quando faz frio aqui, a gente brinca, a gente fala, vamos aproveitar esse calor que tá fazendo aqui, porque lá é frio de verdade, né?
Він мені розповідав, наскільки це незвично для нас, бразильців. Казав, що іноді мерзнуть руки, мерзнуть ноги під час тренувань і матчів. Але я ж не стоятиму на занятті, я ж працюватиму.
Então, bom, mas, né, a gente tem que se adaptar, né?
А оскільки ми збираємося вигравати, то будемо зігріватися, дякуючи нашій роботі і думкам про перемоги.
Não tem forma, mas hoje aí a gente coloca a blusa, se agasalha, né, vai pro treino, eles falam, meu, lá é difícil treinar, aqui é um frio, o corpo fica duro, o pé fica duro.
Хто переїде в Україну разом з тобою? Родина? Познайом нас з своїм найближчим оточенням.
É assim, né? Minha família vai vir pra Ucrânia, né? Minha esposa grávida com <laughs> o nosso bebê, né?
Якраз зараз займаємося питанням переїзду в Україну моєї дружини і тещі.
E minha mãe também vai vir nesse primeiro momento com ela, só pra ajudar ela na viagem e organizar as coisas, né?
Відкрию вам таємницю, ми приїдемо не лише у такому складі. Він скоро збільшиться, бо чекаємо на первістка.
Lá na nossa casa nova.
Можу навіть сказати, як збираємося назвати нашого синочка – Давід.
E, bom, com o nascimento do Davi, que vai ser o novo torcedor aí do Polícia, né, meu filho?
З великою впевненістю можу сказати, що якщо він не стане гравцем, то уболівальником Полісся стане 100%.
<laughs> Davi, Davi, Davi.
Ви знаєте, когось присутність рідних може відволікати від роботи, але я за характером така людина, якій необхідна підтримка.
O nascimento dele, né, daí vai cooperar para que minha família venha, né, também, meus pais, os pais da minha esposa, né, nossas irmãs.
Тому ми вирішили, що вони будуть зі мною.
Então, de pouquinho em pouquinho aí, a gente vai trazendo a família para conhecer a cidade, para conhecer, né, o novo integrante da família aí, né, o Davi.
Інколи будуть приїжджати мої батьки. Житло в Україні ми вже підібрали.
Давид народиться в Україні?
Sim. Так.
То в вашій родині тепер буде перший українець.
<laughs> Sim. Sim.
Що би ти хотів ще про себе додати? Можливо, що я не запитала, а тобі от важливо сказати там про себе. Що би ти ще хотів, щоб уболівальники про тебе знали?
Eu gosto muito de estar com pessoas, né?
Ну, напевне, варто знати те, що я відкрита людина, яка не може жити без спілкування.
Ainda mais que às vezes eu não conheço, mas eu sempre tento me identificar com a pessoa que tá perto de mim, assim, pra gente manter, né, um diálogo.
А тепер це спілкування залежатиме від того, наскільки швидко я вивчу мову. Футбол і кар'єра – це класно, але це тільки частина мене.
Gosto muito de ajudar as pessoas, né?
Адже про людину судять не лише за тим, які трофеї вона виграла, а й по тому, яка саме це людина.
Então, não me assusta, né, às vezes não entender a língua, porque mais do que a língua, eu sei que a gente tá ligado, né, de alguma forma, nem que seja num olhar, né?
Тому мені би хотілося, щоб оточуючі відчували мою підтримку, допомогу. Я стараюсь підставити дружнє плече кожному, хто цього потребує.
Às vezes pra me ajudar alguém, eu não preciso falar nada, só preciso praticar algo, né?
Намагаюсь бути чуйним, бути просто хорошою людиною.
Pra mim poder levantar alguém, eu só preciso estender a mão.
Сподіваюсь, що мої позитивні якості притягують і будуть притягувати таких самих людей, як я.
Então, ainda que eu não fale, vou me esforçar muito pra isso.
Так і буде, це ж закони Всесвіту. <laughs> Ти насправді дуже позитивна людина і дякую тобі за інтерв'ю і бажаю тобі лише успіхів у Поліссі.
E vai ser sim. Дякую.
Дякую, молодець!
Дякую. <laughs>
Багато глядачів дивляться наше відео, але багато хто з них не підписаний на наш канал. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.